Знак поваги і пошани до героїв. На фасаді Солотвинського ліцею відкрили пам'ятні дошки чотирьом полеглим воїнам: Андрію Кобзею, Миколі Прокопишину, Руслану Белюженку та Андрію Огері. Подробиці у сюжеті Тетяни Дадак.
Почесне право відкрити анотаційні дошки надали рідним загиблих воїнів.
Андрій Кобзей народився 21 травня 1979 року.
Микола Прокопишин народився 29 листопада 1978 року.
Руслан Белюженко народився 19 серпня 1972 року.
Андрій Огера народився 20 квітня 1986 року.
Дружина Миколи Прокопишина Олена каже, хоче, аби ці анотаційні дошки стали нагадуванням людям про ціну, яку платимо у боротьбі за свободу.
Щоб наша пам'ять про наших чоловіків жила вічно. Тому що кожен з них ніколи навіть не задумався над тим, чи йти на війну, чи ні. З цих всіх хлопців я їх знаю особисто, і навіть коли мій чоловік казав мені завжди, а хто як не я. І завжди казав одне: бережи дітей.
Руслан Белюженко був директором мисливських угідь, також працював єгерем, а одразу після вторгнення Росії пішов воювати, розповідає його дружина Зоряна.
Руслан був патріотом ще з самого дитинства. Ще в 1987 році тут в Солотвині діяла підпільна спілка незалежної української молоді. Він був її членом. Він завжди повторював слова, які сказав ще Роман Шухевич у березні 1950 року. Краще вмерти стоячи, ніж жити на колінах.
Усі четверо воїнів – вихідці із Солотвинської громади, навчалися в одному закладі і загинули у боротьбі з російськими окупантами.
Тут є працівник наш, що працював у нас оператором котельні, це Андрій Огера. Інші, ну, наші випускники. Ці люди заслуговують на пошану. І в пам'ять їх, і щоб наші діти завжди пам'ятали, яким чином здобувається перемога, за рахунок кому вони завдячують, що живемо ми тут, у відносно вільній частині України.
Опісля освячення пам'ятних знаків представники влади нагородили посмертно 10 військових із громади. Медалі за мужність і за заслуги перед Прикарпаттям отримали родичі полеглих захисників.
Суспільство повинно всіляко підтримувати родини, допомагати, тому що біль одна на всіх і рана, яка дуже велика, це рана всієї України. Ми повинні разом гуртуватися і робити все для того, щоб якомога швидше закінчилася війна і турбуватися, опікуватися про тих людей, які сьогодні направду потребують нашої підтримки, нашої допомоги і нашого всебічного сприяння.
За 9 років війни загинули 23 воїни із Солотвинської громади. Зі слів Манолія Піцуряка, це восьмий навчальний заклад, де розмістили анотаційні дошки у пам'ять про героїв.
Ми переживаємо зараз трагічні сторінки нашої історії, коли всі навчальні заклади будуть меморіальними дошками, і діти, які будуть приходити на навчання, які будуть відвідувати навчання, завжди будуть бачити, брати приклад з тих, хто захищав їх, щоб вони мали мирне небо і під мирним небом могли навчатися.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії Солотвинській громаді 57 воїнів отримали поранення та 10 військових пропали безвісти.